Вітаю! Сьогодні вам покажу мій улюблений спосіб віднімання іменованих чисел.
Нам потрібно від чотирнадцяти кілограмів двісті сімдесят грамів відняти три кілограми чотириста двадцять грамів. Нам не вистачить двісті сімдесят грамів для того, щоб відняти чотириста двадцять грамів. Йдемо до сусіда. Беремо в чотирнадцяти кілограмах один кілограм і перетворюємо його в грами. один кілограм – це тисяча грамів, та ще двісті сімдесят грамів буде тисяча двісті сімдесят грамів. Записуємо зеленим кольором угорі. Тепер у нас не чотирнадцять кілограмів, а тринадцять кілограмів. Теж це фіксуємо вгорі зеленим кольором. Віднімаємо. Спочатку віднімаємо грами. тисяча двісті сімдесят грамів відняти чотириста двадцять грамів. нуль мінус нуль буде нуль, сім мінус два буде п'ять, дванадцять мінус чотири буде вісім. У нас вийшло вісімсот п'ятдесят грамів. Тепер віднімаємо кілограми. тринадцять кілограмів відняти три кілограми буде десять кілограмів. І відповідь десять кілограмів вісімсот п'ятдесят грамів.